Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Олександр Вікторович Ринкевич, старший солдат, командир інженерно-саперного відділення 61-ї бригади інженерно-технічних військ. Народився майбутній герой 30 січня 1980 року у місті Бар в родині простих та працьовитих людей. Його мама працювала медичною сестрою, а батько був слюсарем-зварювальником на Барському машинобудівному заводі. Олександр зростав у любові та турботі разом зі старшою сестрою. В родині завжди панувала щирість, чесність і взаємна підтримка, які Олександр проніс через усе своє життя. У 1987 році він пішов до школи номер 1 у рідному місті, де навчався до 9 класу. Олександр вирізнявся своєю старанністю та бажанням розвиватися. Тому після закінчення школи у 1995 році вступив до Барського автомобільно-дорожнього технікуму, де вивчав технічне обслуговування та ремонт автомобілів. У 1999 році успішно завершив навчання та продовжив свій шлях, вступивши до Вінницького національного технічного університету на факультет інформаційних технологій. Протягом навчання в університеті Олександр опанував спеціальність комп'ютерні системи та мережі. Однак любов до рідного міста повернула його на Барський машинобудівний завод у 2003 році. Почавши працювати помічником, він швидко освоїв нові навички і став спеціалістом, який згодом працював інженером-технологом на лазерній установці. Його поважали за сумлінність і професіоналізм, але справжнє випробування чекало попереду. У 2016 році Олександр, відчуваючи обов'язок перед рідною країною, вирішив приєднатися до лав Збройних сил України та вирушив на тримісячне навчання на Яворівському полігоні, де проходив підготовку разом із інструкторами НАТО. Після завершення курсу він був направлений до 28-ї окремої механізованої бригади і вирушив на передову, беручи участь у бойових діях на Донеччині. Його відвага та рішучість проявилися під час виконання надзвичайно важливих завдань, таких як розмінування територій у Красногорівці та Волновасі. Протягом служби Олександр неодноразово підвищував кваліфікацію, пройшов курси лідерства і тимчасово виконував обов'язки командира відділення. Його високий професіоналізм і відповідальність були відзначені численними грамотами та медалями. Він здобув диплом сапера, продовжуючи удосконалювати свої навички, які згодом врятували багато життів. Попри службу, Олександр залишався люблячим чоловіком і дбайливим батьком. У 2012 році він одружився, і вже через рік у сім'ї народилася донька Ірина, а в 2014-му – син Ігор. Для своєї родини він був справжньою опорою, підтримкою і прикладом.
Він обожнював подорожувати з дружиною та дітьми, прищеплював їм любов до рідної природи, досліджуючи мальовничі куточки України від Карпат до хмельницьких фортець. Олександр мріяв про мирну, процвітаючу Україну, де немає корупції. Був дуже принциповим і завжди прагнув виховати своїх дітей гідними громадянами. Коли у 2022 році розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, Олександр добровільно пішов на війну в перший же день. Його направили до Одеси, де він став командиром відділення саперів у 61-й бригаді інженерно-технічних військ. Виконуючи небезпечні завдання на Херсонському напрямку, Олександр брав участь у розмінуванні на нулі разом із розвідниками, ризикуючи собою задля збереження життя побратимів. 19 серпня 2022 року життя Олександра трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання в Миколаївській області. Він загинув як справжній герой, виконуючи свій обов'язок до останнього подиху. Його жертовність і відвага врятували багатьох, і його ім'я назавжди залишиться в пам'яті тих, хто боровся поруч із ним, і тих, хто пам'ятатиме його подвиг. Олександр Ринкевич був не просто військовим. Він був люблячим чоловіком, турботливим батьком, відданим другом і справжнім захисником своєї батьківщини. Він жив гідно і мужньо зустрів свою долю, продовжуючи захищати Україну навіть після своєї смерті. Тепер він став частиною Небесного легіону, і його світло завжди буде оберігати свою родину та кожного з нас. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.